Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста однієї тисячі чотирьохсот тридцяти особин за добу чотириста вісімдесят і поранено триста чотири тисячі двісті дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок танків три тисячі шість одиниць за добу, один бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири одиниці за добу, вісім артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот шість одиниць за добу, вісім крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот двадцять сім одиниць за добу, п'ять спеціальної техніки сто сімдесят вісім одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Куп'янському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!